Вітаю вас, друзі! Давно не виходила я у відео. Я зараз в Сокалі. Ой, зима тут. Трохи забарилася, тому що дочка їхала додому, там збиралися. Потім я стала збиратися, те, що треба було купити. І така погода різна. От якось привикла, бо була довший час в Відні, а тут приїхала зима, ну в Відні сонячно, температура плюсова, так, нібито по весняному, хоча місяць січень. А тут сніг, а тут сніг кругом. Ну, теж, напевно, сьогодні я не знаю, яка зараз температура, може 1 плюс. Ну от, гарно. І відпочила від дороги, сумки розпакувала. І, мабуть, залишуся на довгий час в Сокалі. А думаю, зрідка буду колись трошки навідуватися до дочки, до внучки, подивитися на Відень, пройтися. Може, що цікавого ще колись знімлю на камеру. Ну, от так. А зараз йду я в місто, це хвилин 10 і я буду, бо містечко є невелике. Я люблю пішаком йти туди і назад. Так що мені треба карточку купити телефонну. Що ще? З інтернетом там десь коштує 200 гривень, це інтернет. І це інтернет безлімітний. От. І, мабуть, ще вступлю на базар, бо там поряд базар продуктовий. Молока куплю, сметани куплю, сиру куплю, тому що в жінки набагато краще молоко, сметана, вершки. Дякувати Богу, що ще в нас є такі люди, які тримають корови, по корові, не корови, а по корові одній. І продають свою молочну продукцію трошки на базарі. Це дуже добре. Якщо в магазині літра молока коштує, вітерець, якщо в магазині літра молока коштує, я вчора купляла 55 гривень, це казкове, 3,2%, добре молоко.
Ну, то в жінки, за, не знаю, за 1,5 літри, мабуть, треба заплатити. Ну, не знаю, зараз подивлюся. Ну, звичайно, не стільки. Хоча сільська продукція теж дорога. Місто Сокаль, воно маленьке містечко, я не знаю, скільки тут тисяч. І таке трошечки відчуття порівняно з Віднем, де я була багато років там. Ну, трошечки таке, ну, треба привикати до того життя, чи я знаю, яке тут життя. Але зовсім інакше, якщо ти там багато років пробудеш і тим життям поживеш. <laughs> Все-таки публіка інакша, столиця, все по-іншому. Треба дійсно тут привикати до тих наших магазинів маленьких, до навколишнього середовища. Бо взяти у Львові, то Львів вже велике місто, воно вже більше таке людне, з такими великими закупочними центрами. Сокаль маленьке. Ну от, добре. Затишно. Йду я в центр, йду я далі. Отак, шановні мої глядачі, я кажу, тільки піди в магазин і всього треба в магазині. От я пішла на базар, карточки не купила, як я казала, карточку куплю, карточки не купила, за карточкою телефонною ще піду. Пішла в першу чергу на базар. Люблю ходити туди, бо там можна завжди когось побачити з знайомих, давніх знайомих таких. І, звичайно, можна наговоритися. Так і в мене було. Пішла на базар, роздивилася, людей багато не було. І дивлюся, є знайома моя. Ой, я, звичайно, зраділа. І що? Я хотіла тільки молока купити і сметани купити. Правда, купила, бачите, купила я молоко. Молоко 2 літри по 40 гривнів, 80 гривнів заплатила. Це теж в такої знайомої. Ну, переважно стараюся брати молоко, сметану в знайомих таких, що я їх знаю. І купила, ще треба розв'язати, купила пів літри вершків. А які вершки добрі, смачні, смачні вершки. Зараз я розв'яжу. Свіженькі, свіженькі. Рідко такі купиш, бо я купляла теж в знайомої не раз. Теж добре, але може не такі аж свіжі. А то свіже, свіже, пахне таким свіжими, солодкими вершками.
Дуже добрі. За півлітровий слоїк я заплатила 100 гривень. Але це, бачите, це вершки. Добрі. А вершки можна ще, хто хоче, можна розбавити кефіром. А навіть я одного разу розбавляла молоком трошечки, знаєте, щоб вони були трошки рідші, щоб не були такі жирні. Дуже добре. Так що я, напевно, якусь частинку зроблю так, розбавлю молоком звичайним. Або кефіру не маю. Дякувати Богу, що ще є корови, що ще є такі господині, які тримають, мають корову і продають. Купила ще в своєї знайомої, давньої знайомої, от сало. Бачите, яке файне сало, досить. Скільки то вона його продавала, я забула, але вона як свіженьке-свіженьке, вона каже, я не годую там преміксами, бо я її знаю, то така далека родичка. Премікс, я не годую преміксами, я для себе то сало, каже, розкупила. Я ще маю десь вдома, каже, кусок на продаж. Ото я взяла ото, скільки тут, кілограм. А пахне, пахне, вона каже, що вони соломою обпалюють шкіру. Дійсно пахне, бачите, яке гарне сало. То не таке сало, як годують преміксами, що поріжеш на пательню і воно підскакує, бо воно не натуральне, а таке, яке має жирність таку, бачите, воно от, о, яке сальце. Воно не буде на сковорідці підскакувати. Кусок собі в камеру положу, якусь частинку відріжу, поставлю в холодильник, а свіже поставлю в камеру. А може, кусочок ще засолю, то поставлю в холодильник, а кусок свіжого в камеру. Ой, яке добре сальце. 100 років не їла такого сала. Бо люди мали різні, там є і таке тонке, і біле, а то от яке гарне. І що ще я в неї взяла? Це теж зав'язано. Зараз, зараз. От я взяла таку індокачку. Бачите, десь колись брала в когось з знайомих, і то вона продавала дві, і я одну собі взяла. 2 кілограми вона має, то кілограм по 200, по 220 гривень кілограм. Ну, вона мені продала за кілограм за 200 гривень. Ото я за ту качку заплатила, то є більше, ніж 2 кілограми, заплатила десь 400 з чимось гривень. Бачите, тут ще от качечка.
Ще голова, лапки, все є всередині. Все чистенько зроблено. Хочу вам сказати, ну, я думаю, що, може, ви знаєте, хто на селі живе, тримає індокачки. Дуже воно добре, те м'ясо, бо я раз купила, дуже добре це м'ясо. Переважно то є добре на зупи. Зупи варити, бульйон. Я варила, собі візьму на порції, поділю і буду варити тільки з того зупу. Зупу, борщ, бульйон. Дуже добре, дуже смачний. Навіть я би сказала, що навіть із півня не такий смачний бульйон, як з тієї індокачки. Вона не є жирна така. Тут трошечки має, але то колись мали такі, я мала колись качки, що вони, так сказати, жерли. Один жир в них був. От так під шкірою на сантиметр жиру було. А тут, бачите, нема. От, бачите, така качечка. А яка жовтенька. Вона, то зараз їх рубають, вони підросли. Саме зараз сезон, каже, на качки. Так що буду мати качечку на зупи. Пекти чи там її щось з нею робити не буду, бо то тільки суто на зупу. Ну і все, що я купила. Принесла сумку, за 10 хвилин зайшла. Задоволена я своїми покупками, бо а це сало кілограм десь по 200, чи по 205, чи по 200, о, десь так. Ну і все, що я купила. Принесла сумку, за 10 хвилин зайшла. Задоволена я своїми покупками, бо все таке домашнє, натуральне. Добре, шановні глядачі, зараз буду я ще щось готувати їсти. Обід підходить. Бачите, я молоко скип'ятила. Не знаю, чи воно на камеру так відбиває.
Instytucje rolnicze z regionu będą współpracować i na antenie Polskiego Radia
От яке молоко домашнє. Добре. А тут, бачите, воно ще, я його не кип'ятила. От таке виглядає. Файне, жовте. А зараз вам покажу, от яке, бачите, оце казкове. З магазину. Ну, от таке казкове купила для маленьких людей з великим майбутнім.
А навіть не читала, що то, аж тепер подивилася. З великим майбутнім, для маленьких людей з великим майбутнім. О, дай Боже маленьким людям, маленьким дітям велике майбутнє, як тут пише, в нашій державі. Що таке воно на вигляд. Смачне воно, але набагато біліше. А те жовте домашнє.
Po reklamie. To jest Radio Lublin.